Сало у нас коштує від ста двадцяти гривень, є сто п'ятдесят, підчеревина по двісті гривночок і двісті вісімдесят таке салко з прослоєчкою.
Продавчиня Людмила Культенко розповідає про ціну сала на Кропивницькому ринку. Каже, сало не дешеве, але цьому є причина.
В лютому ціна на таке сало була двісті гривень. Літом було десь двісті сорок — двісті п'ятдесят. Зараз ціна ще піднялася, вартість кормів впливає. Підвищення цін на паливо, газ подорожчав, енергоносії. Це все впливає на ціну.
Продавчиня Марина Високих продає сало з перекупки. Каже, до війни купували у селах свиней п'ятдесят гривень за кілограм живої ваги, нині за сімдесят. Це впливає на відпускну ціну.
Дуже подорожчало, і люди недовольні, і ми мучаємось, але ось маємо те, що маємо. Ось таке, ну в народі прозвали його генеральське. триста. Якщо брали там два-три кіла приходили, то зараз можуть прийти взяти пів кіла, а старики взагалі беруть триста-двісті грам.
Кропивничанка Тетяна Шмальова каже, востаннє купувала сало місяць тому.
триста гривень, ну, якось так теж вроді би. Ну, нехай хоч сто двадцять, сто п'ятдесят ще куди не йшло.
Чтобы выкормить свинью, надо в день шесть-семь килограмм зерна. Чтобы получить добре сало, надо асортимент доброго зерна. Це должен бути і ячмінь, і пшениця, і кукуруза, і висівка. Десь собівартість одної свині нам до ста кілограм. Десь обходиться нашому підприємству десь до шести тисяч гривень.
У цьому господарстві тримають двісті шістдесят свиней. Сім місяців треба, щоб вигодувати м'ясну свиню, щоб наросло сало на місяць більше, говорить керівник господарства. Пояснює, ціну формує ринок. Усього свиней на Кіровоградщині вирощують сто чотири господарства.
В цьому році зменшилось на вісім з половиною відсотків. Якщо брати це в кількісному вимірюванні, то це сімнадцять тисяч голів. В довоєнний період були програми підтримки тваринництва, в тому числі і свинарства, але зараз, на жаль, в зв'язку з воєнним станом більшість цих програм не працює.
Причини підвищення цін на сало аналізує доктор економічних наук Володимир Зайченко.
Збільшилась ціна енергоресурсів, затрат на працю, на корми, на паливно-мастильні матеріали. Це перший чинник. Другий чинник, я скажу, що в Україні перестали вирощувати українську сальну породу, а почали більше перейшли на беконну породу, з тої, якої виробляють ковбаси і різні м'ясні вироби. Зменшилося вирощування поголів'я і попит перевищує пропозицію.
Вважає, цінову ситуацію може змінити державна підтримка. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.